У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року у видавництві «Тернограф» вийшла з друку книга Михайла Сопилюка «Церква Покрови Пресвятої Богородиці в Заліщиках. Передісторія і сто п'ятдесятиліття служіння». Це видання приурочене двадцять п'ятій річниці виходу Української греко-католицької церкви з підпілля.
Дорогі у Христі брати і сестри, дорогі парафіяни, Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити. Послання апостола Павла до Єфесян. Цього року ми святкуємо сто п'ятдесятиліття з часу освячення наріжного каменя нашого храму Покрови Пресвятої Богородиці. День п'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року записан в Заліщиках для руського жительства як день радости, на котором заклались мо основательний камінь для нашої церкви. Так пише львівська громадсько-політична і літературна газета «Слово». І з вдячністю, дорогі браті і сестри, згадаймо цією молитовною згадкою будівничих, фундаторів, доброчинців святого храму нашого. Хочу додати також, що пан Михайло Сопилюк провів титанічну працю під час написання цієї книги. Опрацював дуже багато матеріалу, зустрівся із старшими людьми, які пам'ятають давні часи, з найстаршими людьми. Провів опитування цих людей, опрацював багато свідчень старших людей, які вони принесли до нас до церкви. Опрацював дуже багато архівних матеріалів Кам'янець-Подільського архіву, Львівського і Тернопільського архівів. Як історик зафіксував дуже багато історичних подій вже цього ближчого нашого часу, з часу легалізації нашої церкви і її діяльності вже в наш час.
Нехай оце відзначення великого ювілею, півторастолітнього ювілею, стоп'ятдесятиліття з часу заснування, освячення наріжного каменю, нехай буде для нас також таким стимулом для молитви, для згадки тих людей, наших великих попередників, будівничих, фундаторів, доброчинців нашого святого храму, а також стимулом для подальшої праці. Так як наші батьки прийняли, примножили і передали дар віри нам, так само ми маємо такий самісінький обов'язок передати нашим дітям. Тому в цей час молімося за всіх людей, які причинилися до розвитку нашого храму і нашої громади. І просімо Господа Бога благословення на майбутнє.
Воскресіння в душі, воскресіння в устах, воскресіння в усьому живому. Божий храм на високих вітрах, наче писанка у золотому. В рушниках чудотворці, святі, голуб взнісся, як вісник від Бога. Божий храм на дністрових вітрах, наче писанка у золотому. Сліди зародження християнської релігії на території сучасного міста простежуються у західній околиці Заліщиків. У минулому столітті на місці давньоруського поселення знайдено бронзовий давньоруський хрестик енколпіон із зображенням Богоматері Оранти, який датується дванадцятим століттям. Перша згадка про церкву в Заліщиках датується тисяча п'ятсот шістдесят третім роком. Часом народження Української греко-католицької церкви є Берестейський собор тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. На думку істориків, відмічає автор, утворення і більш як чотиристарічне існування греко-католицької церкви в Україні є феноменальне явище української історії. Феномен цієї церкви полягає в тому, що вона змогла перетворитись на важливий чинник національного відродження і боротьби за незалежність. Про релігійне життя в нашому краю протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть відомо небагато. За даними історика Ігоря Скочиляса, в сімнадцятому столітті в Заліщиках була церква святого мученика Георгія, а в тридцятих роках вісімнадцятого століття тут було дві церкви – нова парохійна церква Пресвятої і Нероздільної Трійці і стара посвяти Пресвятої Трійці.
В першій половині дев'ятнадцятого століття священниками в Заліщиках були отці Павло Марцінковський, Йосиф Чернявський, Михайло Рожанковський. Новий період в історії церкви в Заліщиках пов'язаний із сумними подіями, знищенням церкви пожежами, після чого починається будівництво нової кам'яної церкви. На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття храм горів двічі. Нову муровану церкву почали будувати у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році за проектом львівського архітектора Сильвестра Гавришкевича. Основоположний камінь заклав організатор і натхненник будівництва парох Заліщик отець Теодор Лісевич. Через десять років отець Олександр Княгиницький завершив будівництво храму. А ще він заклав великий морелевий сад біля церкви та був популяризатором садівництва серед українського селянства та містян. В книзі згадуються отці, які служили в храмі в останній чверті дев'ятнадцятого століття. Це отець Іван Попель, засновник культурно-освітніх та економічних товариств, та отець Дмитро Курдидик, який разом з отцем Княгиницьким були засновниками товариства «Просвіта» в Старих Заліщиках. Цікавий факт з історії Української греко-католицької церкви в Заліщиках пов'язаний з перебуванням тут владики і сповідника Миколая Чарнецького, проголошеного блаженним священномучеником. У серпні тисяча дев'ятсот десятого року отець доктор Миколай Чарнецький в нашому місті хрестив дітей Анну Капчак та Івана Ткачука. На порозі ХХ століття греко-католицька церква в Галичині удостоїлася визначної постаті митрополита Андрея Шептицького. За цей період, завдяки його жертовній посвяті та талантам церковного провідника, Українська греко-католицька церква досягнула найбільших висот за період свого історичного розвитку. Автор захоплююче розповідає про священнослужителів Заліщицького храму цього періоду, отців Іллю Чорнодолю, Івана Туркевича, Никифора Боклащука. Відомий літератор і публіцист Осип Назарук в своїх листах до єпископа Григорія Хомишина згадував заліщицького пароха Іллю Чорнодолю як найкращого фахівця з проблем галицьких читалень і товариств.
В першій чверті двадцятого століття в Заліщиках працював отець Іван Туркевич, український патріот, добрий катехит і душпастер. Своїм словом і ділом впливав на релігійне та національне виховання української молоді. Саме отець Туркевич спричинився до того, що найвідомішим в музичному світі заліщанином став Михайло Гайворонський. В Заліщиках жив ще один священник Йосиф Раковський. Він був представником тієї частини українського духовенства, яке найбільше спричинилося до національного відродження Галичини. За його ініціативою була заснована в Заліщиках філія сільського господаря. Історії духовного життя міста залишили свій слід і сестри-служебниці. Монастир згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії в Заліщиках існує більше ста років. Заснував і відкрив його владика Станіславської єпархії єпископ Григорій Хомишин четвертого квітня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Про отця Никифора Боклащука серед заліщан збереглися перекази як про людину надзвичайно привітну і лагідну. Народився, жив і помер отець Боклащук в Заліщиках. Тут і його вічний спочинок. Церква і священники витримали незгоди в роки Першої світової війни. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українська греко-католицька церква підтримала процес національно-державного будівництва Західноукраїнської Народної Республіки. Серед восьми священників Станіславської єпархії, які ввійшли до складу міських органів влади, був і парох міста Заліщики отець Ілля Чорнодоля. Відразу після проголошення ЗУНР розгорнулася кровопролитна війна. Польською владою періодично проводилися арешти духовенства Заліщицького деканату. Серед вісімдесяти чотирьох інтернованих священників і духовних осіб в Станіславівській єпархії були отці Чорнодоля та Никифор Боклащук. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому – тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках парохом церкви був уродженець Заліщик отець Василь Попадюк. За його служіння парохом біля церкви збудовано нову дзвіницю. На сторінках книги цікаво описана діяльність знаного релігійного і громадського діяча нашого краю Романа Добрянського, який з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки служив парохом у Заліщиках і Добровлянах. Отець Добрянський відомий як організатор дитячих садків у Заліщицькому повіті, ініціатор спорудження церкви у Добрівлянах та парафіяльного дому в Заліщиках.
Друга світова війна круто змінила і долю західноукраїнських земель. Упродовж двох днів у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Червоної армії зайняли територію краю. Закриваються церкви, переслідуються священники, про що свідчать документи репресивних органів ен ка де бе. Так, з приходом радянської влади переслідувань зазнають отці Роман Добрянський, Ілля Чорнодоля, Василь Попадюк, Іван Чукур, Ярослав Мартинюк, Ігнатій Заєць. У тисяча дев'ятсот сорок шостому – тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках Українська греко-католицька церква була змушена діяти в підпіллі. Серед священників греко-католицької церкви, які відмовились від воз'єднання з Російською православною церквою, історики називають отця Ярослава Мартинюка. Саме його будинок номер тридцять дев'ять по вулиці Соломії Крушельницької був маленькою підпільною церквою. В цьому домі, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки, служив святі літургії та інші богослужіння і проводив душпастерську працю отець Мартинюк. Всередині ХХ століття греко-католицька церква вела важку працю-боротьбу, що була і для священників, і для вірян своєрідним духовним подвигом. Великих поневірянь за душпастерську діяльність зазнав отець Степан Захарків, який п'ятнадцять років жив і таємно відправляв церковні обряди в нашому місті. Переслідувалися і відомі священники Української греко-католицької церкви, наші земляки, які плідно богослужили в радянські часи, отці Владика Яків Тимчук, чину святого Василія Великого, та ієромонах Єронім Тимчук, чину святого Василя Великого. О Боже наш, каяття прийми, прийми молитву і спокуту вірних за тих отців, що кров'ю і грудьми віддав життя за церкву й Україну. Значне місце в книзі займає період відродження незалежної України, що супроводжувалось виходом з підпілля Української греко-католицької церкви. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році церква Покрови Пресвятої Богородиці повернута віруючим. Отець Тарас Сеньків був першим парохом церкви в період відродження незалежності України. Саме він посвятив синьо-жовтий прапор, який майорить на центральній площі міста.
Для відновлення греко-католицької церкви в першій половині дев'яностих років значний доробок внесли священники Василь Погорецький, Никодим Гуралюк. Отець Никодим Гуралюк, чину святого Василія Великого, служив недовго, але за короткий час став надзвичайно авторитетною людиною в громаді міста та околиць. Його енергія та ентузіазм запалювали інших. З його ініціативи в церкві були створені перші групи апостольства молитви. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в церкві Покрови Пресвятої Богородиці служив отець Ярослав Шмиглик. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року парохом церкви Покрови Пресвятої Богородиці став отець Іван Сензюк. Сотрудником служить отець Онуфрій Швигар. Багаті і цікаві події церковного життя описуються в книзі «Церква Покрови Пресвятої Богородиці» з середини дев'яностих років до сьогоднішніх днів. Життя парафії в цей період стало особливо насичене і багатоманітне. Стараннями отця Івана Сендзюка створено чимало парафіяльних спільнот, організовані групи братства, апостольства молитви, спільноту матерів молитві, молодіжне зібрання «Українська молодь Христові», церковні хори «Чоловіча капела Гомін» та дитячий хор «Ангелятко», які своїми молитвами, милозвучним співом прославляють Господа. Регулярними стали паломницькі поїздки в духовні центри, релігійні святині та святі місця України та зарубіжжя. Зусиллями парохів церкви Покрови Пресвятої Богородиці, церковного братства, сестринства, парафіян, жертводавців та благодійників церква стає кращою і величнішою. З кожним роком оновлюється, набуваючи нових рис урочистості. О, як прекрасно бути з Богом в хвилини радості й журби і прославляти Його ймення на всі століття і віки. Дорога ця не є легкою, вона терниста і важка, але ми добре розуміємо, що там спасіння від гріха. Отож, прийдім і ми до Бога, до світла, щирості й тепла, подякуємо Йому за долю і за тягар свого хреста. Візьмімся разом всі за руки і помолімся до Творця. І прийде спокій в наші душі, любов до ближніх і Отця.